П'ять ключових фінансових інструментів для зростання у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо вас цікавить фінансово зростати, ставати більш фінансово грамотною і фінансово незалежною людиною, то поїхали! Перший актив, у якому точно варто розібратися в дві тисячі двадцять четвертому році. Та що там говорити про двадцять четвертий рік, в ньому давно потрібно було розібратися. Це акції і і ті еф-фонди. Чому це важливо? Тому що це один з найбільших за капіталізацією ринків капіталу в світі. А отже, це означає, що з цим ринком в довготерміновій перспективі нічого не станеться, бо куди ж перетечуть оці гроші? Звісна річ, як і будь-який ринок, в ньому потрібно розбиратись. Зрозуміти, звідки і за рахунок чого, які активи можуть зростати, які активи можуть падати. Але впродовж останніх сорока років ринок акцій зростав, ес енд пі п'ятсот, звичайно, якщо ми говоримо, зростав в середньому на тринадцять з половиною відсотків в рік. Можливо, для когось це виглядає небагато, але тим не менше це достатньо стабільно. Звісно, це не означає, що в ті акції, які ви вкладете цього року, вони виростуть так само. Але тим не менше, в довготерміновій перспективі інвестиція в цей актив зазвичай себе оправдовує, особливо якщо ви відкладаєте на свою пенсію. Тим не менше, навіть якщо у вас немає великих капіталів, завжди є доцільність поцікавитись, а в що можна вкласти, і відповідно швидше всього ви точно знайдете акції серед цих активів. Тому обов'язково дослідіть в дві тисячі двадцять четвертому році ринок акцій як один з ключових інструментів для свого фінансового зростання. Другий не менш цікавий актив – це криптоактиви, ринок віртуальних активів. Я майже переконаний в тому, що він буде в довготерміновій перспективі зростати. Чому я роблю такі висновки? Кудись потрібно вкласти величезну кількість ліквідних грошей, які швидше всього із зменшенням облікової ставки в Сполучених Штатах в наступному році, чи це буде два рази зменшення, чи три рази, чи можливо навіть не буде цього зменшення, але тим не менше будуть з'являтися на ринку. Ринок віртуальних активів живе вже зараз своїм окремим життям. Звісно річ, цей рік буде сповнений регуляцій. СЕК буде наново контролювати те, що відбувається на ринку, і швидше всього будь-яка з цих регуляцій буде позитивно впливати на його довготермінове зростання. Звісно, що не кожна крипта буде зростати. Ясна річ, що є величезна кількість щиткоїнів, альткоїнів, всього такого, що зростати не буде, що буде самим звичайним скамом. Але якщо ви будете розбиратись і вникати, в який актив краще вкласти, і якусь частину свого капіталу будете розміщувати в криптоактивах, попередньо дослідивши інформаційно, за рахунок чого цей ринок буде зростати, то швидше всього ваш портфель зростатиме. І ми, до речі, можемо вам в цьому допомогти. Дивіться внизу, там є лінк на безкоштовний криптобот.
А ось третій актив стосується конкретно нашої країни. Це ринок української землі, товарної сільськогосподарської, на якій агропідприємства, фермери, холдинги виробляють пшеницю, яку потім експортують по цілому світу. Наше завдання з вами, як інвесторів, розглянути цей ринок, який для нас є доступний, для іноземців недоступний, і на якому зростання минулого року складало приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків. Цілком ймовірно, цього року ця тенденція і збережеться, а можливо і прискориться. Як саме працює ринок землі в Україні? Однозначно варто розібратись, особливо враховуючи, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року буде можливість купувати землю не лише фізичним особам, а й юридичним особам. Тобто кожна товка матиме можливість володіти землею. Уявляєте, як розшириться ринок? Як це вплине на ціни? Правильно, очікується, що вони зростуть. Звісно річ, грамотно вибрати земельні ділянки теж треба вміти. І якщо ви ще цього не навчились робити, то ви можете скористатися іншими відео на цьому каналі. Або зайти на сторінку agropartners крапка com крапка ua і там переглянути доступні ділянки, які швидше всього зростатимуть в ціні. Четвертий інструмент, в який я рекомендував би вкладати, можливо, декого здивує. Але я переконаний, що він буде зростати, особливо, якщо ви будете користуватись ним на території нашої країни. Це інвестиції у власний бізнес. Як би там не було, а швидше всього Україну очікують в наступному році велика кількість грантових програм. В доларах, в євро, в шведських кронах, в японських єнах, в абсолютно різних валютах. І всі ці кошти будуть вкладатися в підприємців. Чому це так важливо? Тому що саме підприємці запускають процес розширеного відтворення. Вони створюють щось, вони генерують цінності і створюють можливості, створюють робочі місця, створюють продукти, які потім будуть відправляти на експорт або наповнювати внутрішній ринок. І якщо ви хочете зростати, вам варто бути серед тих підприємців. Мені дуже приємно, що більшість моїх клієнтів або мають свої справи, або запускають свою невелику самозайнятість, свою компанію. В будь-якому випадку будуть долучені до цього процесу. Якщо ви ще не запустили свою справу, або, можливо, навіть не знаєте, з чого почати, то я рекомендую вам курс «Стартап на мільйон», завдяки якому вже десятки людей запустили свою справу. Ви можете до них належати теж. Чекаю, долучайтесь, лінки під відео. І насамкінець, п'ятий інструмент, який сто процентів буде зростати. Бо якщо перші чотири – це не що інше, як певний ризик, в одного боку він залежить від того, що відбуватиметься в нашій країні, з іншого – від фінансових регуляторів. Ще в іншому боці він буде залежати від того, яка буде кон'юнктура на ринку, багато факторів, то п'ятий сто процентів зростатиме. Знаєте чому? Тому що якщо ви вкладатимете в себе, то ви зростатимете незалежно від погоди, незалежно від ситуації на ринку, незалежно від ситуації в світі. Будь-який вклад в себе зазвичай окуповується під п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот відсотків річних. Ну от подумайте, якщо ви зможете заробляти вдвічі чи втричі більше, в п'ять разів більше, який інструмент дасть п'ятсот відсотків річних? Жоден. Вклад в себе. Подумайте, яких навичок вам бракує, яких вмінь вам бракує, що дозволить вам зростати, що вже зараз, якщо б ви знали, вміли, могли, ви б могли використати для того, щоб зростати більше. Можливо, для когось це вміння інвестувати, можливо, для когось це публічний виступ, для когось це ефективність, для когось це фінансова незалежність, для когось відчуття внутрішньої впевненості і самооцінки. В будь-якому випадку, яку з тем ви б не вибрали, сто процентів ви матимете можливість її навчитися. І якщо вам близько той підхід, ті моделі, з якими цей канал приходить до вас, і я, Roman Kushnir, як автор цього каналу, то обов'язково скористайтесь нашими можливостями на навчальній платформі ел ем ес пі орг ю ей. Лінк, звичайно, під відео. Пам'ятайте, що найкраща інвестиція – це завжди інвестиція в себе. Так казав ще й Уоррен Баффет, тому можете вірити такій заслуженій людині. Я буду радий бачити не лише на наших навчаннях, а впродовж всього наступного року на цьому каналі. Тому якщо ви ще не підписались, обов'язково зробіть це. Нехай якісного україномовного контенту буде все більше. Хай щастить!